Якщо порівняти переїзд в Америку з баскетболом, то вибір штату буде схожим на покупку м'яча. Далі нам потрібно знайти майданчик. А, в нашому випадку це знайти місто, в якому ми будемо жити. А після цього залишається тільки одне. У цьому відео з'ясуємо, що насправді є Маямі, розглянемо різні варіанти оренди і чому так дорого. Дізнаємося, як знайти квартиру і чи реально щось зробити без документів. По традиції поділюся з вами своїм досвідом та зробимо невеликий рум і не тільки тур. Це канал ітдітп, мене звати Саша. Погнали! Отже, Флорида, він же Sunshine State, як вказано на номерах нашої машини. Це земля ураганів, крокодилів, кілометрових пляжів з білосніжним піском. Територія оточена водою, мангровими заростями та магічними сходами й заходами сонця. І саме на цей штат впав наш вибір. Ну а саме місто нам довго вибирати не прийшлось. У своєму відео про переїзд я вже пояснював, чому ми вибрали саме Маямі. Хто не бачив, ось тут буде лінк. Тоді, кажучи Маямі, я й поняття не мав, що там навколо нього ще купа всяких міст. Це так само, як їздити з Броварів, Вишневого, Боярки чи навіть Білої Церкви і казати всім, що ти живеш в столиці. Нічого проти Києва не маю, сам там жив десять років, нравилось. Тому і приклади час від часу буду наводити з ним, хоча насправді порівнювати потрібно з Дубай. Вся Флорида поділена на території, так звані county, їх всього шістдесят сім, і це типу як райони в Україні. Потім кожен county вже ділиться на муніципалітети або міні-округи. Це типу як Поділ, Святошино. Тому, народ, перечисляти кожен не стану. Давайте спочатку дуже коротко. А потім в майбутньому, якщо вам буде цікаво, звичайно, я підготую відео про кожен county окремо. Тут насправді є на що подивитись, і вже навіть з'явилося пару ідей, як це можна зробити. Сьогодні ж ми будемо говорити тільки про два основних – Майамі-Дейд і Бровард. Саме їх і прийнято вважати в народі містом Маямі. Сумарно вони включають в себе п'ятдесят вісім міст, містечок. Деколи ти розумієш, коли попадаєш в інше місто або переїжджаєш якийсь міст, чи проїжджаєш якусь знакову територію, типу окремого острову. Але бувають і інші випадки, коли ти йдеш чи їдеш по вулиці і бачиш табличку з назвою уже іншого муніципалітету і дупля не нарізаєш, в чому тут, блін, різниця.
Отже, Маямі – єдине місто в США, засноване жінкою. Назва пішла від проживаючого там племені Маямі, що означає «велика вода». Саме тут був винайдений лосьйон для засмаги, саме тут в середньому найтепліше протягом року серед усіх штатів США. Саме вулицями Маямі я колись гуляв у грі джі ті ей Vice City і вважав себе головним героєм фільму «Лице зі шрамом». Якщо подивитись на карту, то можна виділити кілька відмінних між собою зон. Ось наш Майами-Дейд і Бровард, вище уже Палм-Біч, але про нього ми сьогодні говорити не будемо. Але скажу, що в цілому він подібний до Бровард. Умовно, я суб'єктивно поділяю Маямі на три різних зони. Їх ми можемо розділити ось цими залізними дорогами, яка проходить повздовж всієї території так званого Маямі. Так ось, все, що знаходиться між залізними дорогами, в основному рахується не найкращим варіантом для проживання. Океан не близько, постійний трафік та не дуже безпечно. З цього, напевно, треба було і починати. Тому чим ближче до цих залізних доріг, тим, чесно кажучи, гірше. Зліва західніше у нас простягаються дуже спокійні спальні райони, в основному віли та великі котеджні містечка з п'ятиповерховими будівлями. Посередині маємо вже більш густонаселену територію, яка час від часу переростає в багатоповерхову, але все ж таки в своїй більшості забудована невеличкими хатами в один поверх. Ну а вже на самому сході у нас найдорожча і закономірно найпопулярніша узбережна територія Маямі. Тут уже всім нам відомий Маямі, який постає перед нами у всіх фільмах та відео. Давайте рухатися з півдня на північ. Тут можна виділити Pinecrest, Coral Gables та Coconut Grove, в якому, до речі, жили наш перший місяць в Airbnb. Взагалі, все це історичні райони Маямі в кубинському стилі та з величезною кількістю іспаномовного населення. Продовжуємо далі на північ, де ми нарешті зустрічаємо безпосередньо сам Маямі, розташований на одноіменній річці. Можу відзначити даунтаун з висотками, солідний фінансовий Брікл з купою крутих кафе та ресторанів. Ну і, звичайно, ложку дьогтю в цьому всьому додає небезпечний Овертаун, де вас можуть пограбувати не тільки. А ось тут у нас є містечко Дорал або Дораль. Багато його дуже хвалять, так як цей район тільки почав розбудовуватись і вже на цей час може похвалитись крутою інфраструктурою з різними видами житла на вибір, але й добиратись до нього трошки треба часу. Далі відмічу популярний своїми муралами і ресторанчиками Вінвуд, хоча там є питання по безпеці. Ну і нарешті славнозвісний Майамі Біч з його Ocean Drive. Мені не дуже зайшло, якщо чесно. Подивитись і забути.
Далі все набагато прагматичніше. Звичайні вілли, які коштують десятки мільйонів доларів, по типу району Вестон, Сільвер Лейкс, навіть Санрайз. Взагалі все, що ви бачите тут біля озер, зазвичай не дешеве. Непоганий плантейшн з невеличкими офісами та Форт Лаудердейл, який мені останнім часом почав дуже-дуже подобатись. Кажуть, що він тут найбільш американський в усіх розуміннях цього слова. Ну а на кінець я вирішив залишити райони, які є найпопулярнішими тут серед носіїв української мови. Тут відзначимо ось цей кусок Маямі, який складається з Голлівуд, Халландейл, Авентура та Санні Айлс. Всі вони мають хорошу інфраструктуру в пішій доступності, будинки або квартири на різний смак та фінансові можливості. На даний момент ми вже декілька місяців проживаємо в Sunny Isles, про які я розкажу в другій половині свого відео. Та так піджимає, що бля. Дім мій рідний дім.
Туалет зразу.
Майже сімдесят два відсотки населення тут володіє іспанською мовою. Пов'язано це з величезною кубинською діаспорою та інших вихідців латиноамериканських країн. Та й взагалі тут усе наповнене цим карибським вайбом, і важко повірити, що це Америка. Музика з авто, їжа та навколо люди переконують у протилежному. Але не одними латиноамериканцями багатий південний штат. Це багатокультурне та мультинаціональне ком'юніті, в якому кожен зможе знайти собі місце. Подумали ми і ще пару мільйонів людей в Америці і цілому світі, особливо після ковід. Справа в тому, що Флорида був єдиний штат, який переніс цю біду відносно безболісно та мав якийсь там карантин всього-навсього дві неділі. Далі тут панувала звичайна постковідна атмосфера, в той час, коли, наприклад, нам в Дубаї потрібно було отримувати дозвіл на те, щоб вийти в магазин. А ще тобі виписували штраф за неносіння маски на вулиці літом в плюс сорок п'ять. Такий режим привабив багатьох мешканців США, які моментально викупили фішку і побігли шукати собі квартиру чи будинок на півдні східного узбережжя. З того моменту ринок нерухомості і далі не перестає рости. Для прикладу візьмемо one-bedroom квартиру. У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятих роках можна було спокійно орендувати житло на першій лінії узбережжя за тисячу двісті – півтори тисячі доларів в місяць. Станом на дві тисячі двадцять третій рік мінімальна ціна такого задоволення складає уже втричі більше.
На даний момент у Маямі є такі варіанти оренди житла на вибір. Перше – квартира. Друге – таунхаус. Це типу невеличкого будинку, в якому сусіди живуть поряд за стінкою. Третє – будинок. Надіюсь, колись я зможу випустити відео про те, як ми переїжджаємо з сім'єю в такий. Четверте. Далі. Варіант орендувати частину будинку. Це якби квартира, але з окремим входом в великому одноповерховому будинку, в якому проживають декілька орендарів. Ну і як же не без оренди окремої кімнати в одному з вище згаданих варіантів. Це для тих, хто тільки починає свій шлях і вирішив не спішити. Пам'ятаю, як ми в Києві знімали хату на трьох. Як тільки ми переїхали в США, ми домовилися з дружиною, що вона шукає квартиру, а я займаюся автомобілем. Ви подумаєте, що я прохалявив, а я скажу вам, що ви не помиляєтесь. У нас був всього-навсього місяць на пошуки. Наш Airbnb був надто дорогим і абсолютно не вартував своїх грошей. Тут тупо найдовший ліфт, в якому я коли-небудь їздив, чесно. Швидше, напевно, було підніматися своїм ходом. Але тут пахне травою. Тут пахне травою. Плюс у нас тільки розпочався процес підготовки та збору документів, та й роботи у нас не було. А враховуючи, що вся ця нерухомість тут на дев'яносто відсотків здається пустою та без меблів чи техніки, завдання знайти щось перетворилось на архінеможливе з рівнем складності профі або легенди, як у грі. Найпопулярнішим сайтом для пошуку житла в США є Zillow. В них є і додаток. Далі є ще купа сайтів, але рекомендую саме цей. Якщо там нічого, то не забувайте про Marketplace на Facebook. Тут він завжди стає в нагоді. Також не забувайте про різні групи в соціальних мережах та громади в Телеграмі. Тут не варто соромитись і дійсно запитуйте у людей або робіть своє оголошення. Зазвичай хтось один завжди відповість. Ну і саме останній варіант, давайте не забувати просто сісти в машину і проїхатися посеред вулиць і подивитися, чи є табличка for rent. В мене є, до речі, друзі, знайомі, які реально так знайшли своє житло. Тому не соромтесь і пробуйте різні варіанти. Кожним днем ми почали все більше дізнаватись про різні нюанси. Одним з них стала спілка власників будинку. Наприклад, я знайшов квартиру у непоганому житловому комплексі. Мені і власнику все підходить, і, здавалось би, все, залишилось підписати контракт. Але цього недостатньо. Підписати договір можливо після того, як нас одобриться спілка власників. Отже, дивіться, для того, щоб орендувати квартиру в якомусь хорошому місті чи будинку, самих тільки грошей недостатньо. Треба мати документи, банківський стейтмент за кілька місяців, довідка з роботи, соціальний номер страхування Ну і там ще якісь можуть бути документи з роботи, але це вже таке. Тому заздалегідь підходьте до пошуків, адже підготовка документів, а потім перевірка вашої заявки в цю асоціацію може зайняти від двох до чотирьох неділь. У кожної спілки свої запити та примхи, тому навіть не дивуйтесь. Через те, що ми тільки приїхали в Дубай, у нас, наприклад, просили надати лист, рекомендацію від орендодавця в Еміратах. Враховуючи все це, ми зрозуміли, що самим нам не впоратись і треба шукати допомогу. В групі української громади в Телеграмі нам запропонували звернутись до ріелтора. І виявляється, що в Америці за ріелторські послуги платить не той, хто орендує чи шукає, а той, хто здає в оренду. Якщо брати факт, що у нас було не так багато варіантів за короткий період часу, то можна сказати, що нам реально пощастило. Настав цей момент. Ми отримали повідомлення від нашого ріелтора, що ми пройшли всі перевірки, ми всім сподобалися, і з першого числа нарешті ми заїжджаємо у нормальну квартиру. Тому
Щастя, вип'ємо за це кавусі.
вип'ємо за це кавусь. Холодна кава. <clears throat> Всім привіт! У нас сьогодні день переїзду з квартири Airbnb на квартиру, яку ми нарешті знайшли, і нарешті туди їдемо. За вікном погода, ну так собі. Але сам ніяк не спортило нам настрій на сьогодні. Поїхали. А ще дивіться, коротше, тут настільки волого. А ця штучка, вона збирає вологу. Вона висить у нашій е, гардеробній шафі. О, дивіться, скільки води зібрала. Я не знаю, за який час.
За місяць вона була пуста.
За місяць ця штука була пуста. Йо-моє! Ніфіга собі. Речі зібрали. Що ми ще не взяли?
А, нічого, я думаю, може ми спочатку в Айкію поїдемо, а потім поїдемо все поскладаємо.
Ікеа. Айкеа чи Ікеа, чи... Як правильно?
Ікеа.
Ікеа? Е, шведська компанія Ікеа.
You just seem to have one single thing in mind. I'm canceling our date to save some time. So on the edge of life.
Яке мені більше подобається? Я, як справжній чоловік, кажу те, що подобається тобі.
Wake up this restless soul. Nothing's gonna Slow us down as long as we fall. We're rushing against the wall.
Непогано.
Nothing's gonna slow us down as long as we fall. Nothing's gonna slow us down as long as we fall.
Ей, народ! Ми з'їжджаємо з цього місця, яке послужило нам прихистком на цілий місяць. Це Airbnb. Тут вологість, тут штиняє, тут взагалі нам не сподобалося. Ми взагалі не жалкуємо про те, що ми покидаємо це місце, хоча район сам непоганий. Тут взагалі нічого такого не сталося, крім того, що я вперше сів за оцей от, оцей от стіл, коротше, монтувати відео. Все. Просто більше нічого. Так, вона прикольна, тут універсальна, тут є всі необхідні речі для того, щоб існувати, робити їсти, в холодильник, телевізор, інтернет. Але це тупо діра. Тому без якоїсь там жалості ми прощаємося з тобою, хатинко, і кажемо: бувай.
Three hours later.
Люди добрі. <laughs> Точніше, вечір добрий. Ми закінчили з переїздом речей. Зараз чекаю, поки до мене підійде малюк. Ось воно підходить. І на цьому все. Йдемо додому. До нового дому.
Як ти, зайчик, втомився?
Я трошки задовбався, якщо чесно, туди їхати годину, назад годину, ще потім годину, ще спускався годину.
Розумію.
Годину, годину. Тут ми проведемо щонайменше наступний рік. Ну що, порумтуримо?
Feel it, baby. Stress is all around us. These high ceilings, and I need it, baby. Pressure it make diamonds, I won't steal it, baby. Silent, baby. Hurts to see you crying. Know you trying, ain't no lying, baby. When I say I need you, greedy if I have to share you. It was me that all along did you wrong, thinking that I made you beautiful and strong. This toxicity, the death of me. I fear the day you've gone. The most beautiful girl I've ever known. Known.
I'll find a way to treat you better. I swear there's no one out there like you. You teach me to be better. My talk is cheap, keep asking what I Do. I'll fly you to the moon and hope I'll see you soon. I'll find a way to treat you better. No problem, I'll do whatever. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me, give my baby problems.
Із мінусів одразу кидається в очі, що будинок не новий. Здається, шістдесятих років. Коврик кольором твоєї сьогоднішньої ранкової кави з <laughs> мигдалевим молоком. Друге, пральні кімнати, які я взагалі не розумію. Це як привіт із тих самих шістдесятих. Кожен похід в пральню нам коштує мінімум чотири долари. Два за стірку та ще два за сушку. До речі, стіни тут нереально тонкі. Чути всіх і вся. Те ж саме можна сказати і про вікна. Але реально бісить, що ми проживаємо недалеко від дороги, на якій частенько люблять поганяти і погазувати. Для цього прийшлось купити беруші. З плюсів, не все дійсно так погано. Тут є закрита територія, все за забором, для входу потрібні ключі. Все-таки вид з вікна. Ось там видно океан, а тут видно кусок красивого неба під час заходу сонця. Є також баскетбольний майданчик, тенісний майданчик, барбекю-зона, досить великий басейн, зручна парковка. До речі, по правилам асоціації ти обов'язково маєш паркуватися передом. Так, давайте зараз подивимося, скільки нам потрібно часу до того, щоб дібратися до океану. Так, ну що, народ, ми прийшли. Тобто нам потрібно було всього-навсього дванадцять з половиною хвилин, але це враховуючи той факт, що ми починали прямо з нашої квартири. Це дуже круто. Дороги в Маямі далекі від ідеальних, дуже подібні до київських. Якість також не найкраща. Особливо там, де часто підтоплює. Тому постійні ремонти – це звичайна картина. Трафік є, особливо в туристичний сезон, який у нас ще попереду. Але в цілому всі ці дороги виконують свою функцію і, на відміну від Дубаю чи Києва, рідко бачив безнадійні пробки. Звичайно, що авто є основним способом пересування. Я вже про це говорив у минулому випуску. Хоча автобуси тут ніхто не відміняв. Тут є метро, і воно чимось подібне до дубайського, так само над землею і по прямій. Нічого поганого не можу сказати. Дуже зручно добиратися з півдня до аеропорта.
Варто згадати, що у Маямі є два міжнародних аеропорта. Перший менший на півночі Форт Лаудердейл, другий в центрі, що дуже круто, адже добиратися з нього не така вже й складна задача. Що по Ж К Х та остальним оплатам? Ми платимо за світло плюс кондиціонер, який в умовах високої вологості мусить працювати двадцять чотири на сім в автоматичному режимі. В середньому виходить близько ста десяти доларів в місяць. Інтернет. У нас стоїть мінімальний пакет з Т В-каналами, швидкість бажала бути кращою, але він уже включений в оренду житла, тому ми взагалі не паримось. Вода. До речі, якість її дуже хороша. На відміну від Дубаю, ми спокійно заливаємо її у чайник та використовуємо для готування. За воду ми також не платимо.
Але то я не можу вже з цих ящірок. Дивіться, які вони прикольні. Це взагалі міняє колір, у мене таке відчуття. <laughs> Леон, кого йдемо вбивати?
Я не Леон, я Наталі Портман.
Ти Наталі Портман?
Так.
Йо-моє. Нічого собі.
Я навіть згадала, як її звати, що для мене дуже,
У нас трошки проблеми з, з, з іменами акторів і всім Голлівудом. Великі проблеми.
дуже великі проблеми з Голлівудом.
Дійсно, дійсно жаль, що не можна привезти в Америку разом з речами своїх друзів, улюблений ресторан чи місця, які я обожнюю відвідувати в Дубаї. Але, напевно, в цьому є весь сенс, адже зараз ми почали уже заводити якісь нові знайомства, набуваємо нових знань та навичок, отримуємо новий досвід. З кожним днем відкриваємо для себе щось нове. Чи подобається нам? Це вже інше питання. А на цьому все. Обняв, підняв, поставив. Па-па.
Я хоча б попав. Після цього залишається тільки одне. Не попасти в кільце.
Що я ще не сказав? Я стільки всього не сказав. Але знову ж таки, ми ж будемо коротенько все робити, правда?